Розглянемо, що таке правильні та неправильні дроби, а також розглянемо порівняння дробів. Перше означення. Дріб називається правильним, якщо його чисельник менший за знаменник. Наприклад, показано правильні дроби. Чисельники цих дробів менші за знаменники. Будь-який правильний дріб менший за одиницю. Чому так? Якщо ми розглянемо, наприклад, перший дріб 4 сьомих і згадаємо, що дріб – це ділення, тобто ось така частка 4 поділити на 7, а частка вказує, скільки разів оце число, яке є дільником, поміщається в оцьому числі, що є діленим. Наприклад, якщо 6 ми ділимо на 3, то ми отримуємо частку 2. Це означає, що шістка складається з двох трійок. Або, другими словами, дві трійки утворюють шістку. Скільки сімок може утворити четвірку? Жодна. Тобто у четвірці не поміщається хоча б одна сімка. Відповідно, результат ділення 4 на 7 є число менше за одиницю, що означає, що сімка поміщається в четвірці менше, ніж одна. Тому всі правильні дроби обов'язково менші за одиницю. Наприклад, 4 сьомих менше за 1, 47 75 також менше за 1. Або інакше можна сказати, одиниця більша за 4 сьомих, одиниця більша за 47 75. Тобто одиниця більша за будь-який правильний дріб. Наступне означення. Дріб називається неправильним, якщо його чисельник дорівнює знаменнику або більший за нього. Наприклад, 4 четвертих. Чисельник дорівнює знаменнику. Це неправильний дріб. 7 п'ятих. Чисельник більший за знаменник. Це неправильний дріб. 71 56. Також чисельник більший за знаменник. Це все неправильний дріб. Далі, будь-який неправильний дріб з рівними між собою чисельником та знаменником дорівнює 1. Розглянемо також цю ситуацію. Отже, дріб 4 четвертих. Це те ж саме, що 4 поділити на 4. В результаті ми маємо одиницю. Візьмемо інший дріб, наприклад, 1005 1000 п'ятих. Знову ж таки, ділення 1005 на 1005 дасть одиницю. Тобто одиниця каже, що оця четвірка поміщається один раз в оцій четвірці. Що 1005 поміщається один раз в оцьому 1005. Ось написані приклади. 4 четвертих – це 1, 47 47 також одиниця, або одиниця – це 4 четвертих, одиниця – це 47 47. Отже, будь-який неправильний дріб з однаковим чисельником і знаменником завжди дорівнює одиниці. Тепер інша ситуація. Будь-який неправильний дріб з різними між собою чисельником та знаменником завжди більший за 1. Тобто розглянемо ось цей дріб, наприклад, 71 56. Знову ж таки розглядаємо частку 71 на 56. Скільки разів може поміститися 56 у числі 71? Один раз точно. І потім буде остача. Коли ми поділимо 71 на 56, остача буде, я її запишу ось тут, остача буде 15. Тобто, получається, саме на значення оцієї остачі цей дріб буде більший за одиницю. Тому виходить так, що будь-який дріб, у якого різний чисельник і знаменник, завжди буде число більше за одиницю, тому що при діленні у нас як мінімум є остача. Буває так, що і націло поділиться, наприклад, 112 56. Поділимо 112 на 56, буде 2, остачі немає, але все рівно ми отримали число більше за одиницю. Тобто говориться про те, що число, яке в знаменнику, поміщається в цьому числі, що в чисельнику, більше, ніж один раз. Так, ну і ось, наприклад, показано 7 четвертих більше за 1, 75 47 більше за 1, або одиниця менше за 7 четвертих, одиниця менше за 75 47. Звідси ми можемо зробити висновок, що будь-який неправильний дріб завжди більший за будь-який правильний дріб. Чому так? Тому що правильний дріб менший за одиницю, а неправильний дріб більший або рівний одиниці. Якщо правильний дріб менший за одиницю, то виходить, що він завжди буде менший за неправильний дріб. Наприклад, 7 четвертих більше за 15 дев'ятнадцятих. Тому що 7 четвертих – це неправильний дріб, а 15 дев'ятнадцятих – це правильний дріб. Або інакше, 15 дев'ятнадцятих, тобто правильний дріб, менше за 7 четвертих, тобто за неправильний дріб.
Відповідно, коли ми порівнюємо дроби між собою, необхідно звернути увагу на те, який із цих дробів правильний, який з цих дробів неправильний. І тоді ми можемо зробити висновок. Правильний дріб менше за неправильний.